Доброго дня! У нас сьогодні з вами тема причини підвищеного артеріального тиску. Є основні причини зовнішні і внутрішні. Ми сьогодні поговоримо про основні причини підвищеного артеріального тиску. Перше – це є спадковість. Коли у батьків був підвищений артеріальний тиск, близько сімдесят відсотків того, що діти будуть мати також або по батькові, або по материнській лінії. Вік. Вік більше сорока п'яти — п'ятдесяти років, починаються перепади артеріального тиску, а далі і підвищення. Ожиріння. Переважно вісімдесят відсотків людей із надмірною вагою, вони мають підвищений артеріальний тиск. Тобто основна причина підвищеного тиску є ожиріння. Легенькі дієти, зниження маси тіла і тиск приходить до норми. Вірусний гепатит, цукровий діабет. Цукровий діабет уражає органи мішені, він також є причиною підвищення артеріального тиску. До органів мішені відносяться нирки, печінка, серце, очі, які можуть давати судини, спазм судин, і тим самим піднімається артеріальний тиск. Шкідливі звички – це є куріння, алкоголь, хвороба нирок – це є хронічний пілонефрит, гломерулонефрит, це є каміння однієї або обох нирок. Серцево-судинні захворювання – це є атеросклеротичні бляшки, тромбози, зниження тонусу судин веде до підвищеного тиску. І ендокринологічні порушення – це є переважно порушення щитовидної залози, це є гіпер, гіпертиреоз або вузли щитовидної залози. Підписуйтеся на мій канал, і вас чекає велика кількість цікавої інформації. З вами була лікар Богуцька. На все вам добре, до побачення!